Доброго дня! Компанія Цеппелін Україна, керівник відділу продажу техніки Михайло Філончук. І сьогодні абсолютна новинка від бренду Valtra. Valtra G-Series. Машина, яка закриває потужність від ста п'яти до ста сорока п'яти кінських сил. Презентація у львівській філії. Поїхали! В першу чергу, машина Valtra G серії – це абсолютно нова розробка, абсолютно нова машина, яка знаходиться в сегменті потужності між вже існуючими Valtra A серії та Valtra N серії. Це потужність від ста п'яти до ста сорока п'яти кінських сил. Власний двигун AGCO Power чотири і чотири літри. Дуже добре підходить для цього сегменту. Одразу зверну увагу на те, що навіть на такому маленькому тракторі ми вже маємо амортизацію переднього мосту. В цьому виконанні, в цій машині воно гідравлічне, але між тим воно є. Чи можуть дати таке конкуренти? Звернемо увагу на монолітний передній баласт шістсот кілограм. Поки знаходимося перед машиною, дуже прошу звернути увагу на покату лінію силуету капота. Саме такий дизайн, така форма дозволяє збільшити оглядовість, тобто максимально приблизити точку, яку ви можете бачити з позиції водія. Це рішення, воно прийшло до нас з більш потужних машин, але і в G-серії воно також прослідковується. Як вже казав раніше, трактор обладнано двигуном власного виробництва AGCO Power об'ємом чотири і чотири літра, це рядна четвірка. Двигун відповідає нормам токсичності Євро п'ять, тобто ми маємо бак палива і ми маємо бак для розчину AdBlue. двісті літрів палива, двадцять один літр AdBlue. Цієї пропорції, цього об'єму хватить на цілий день продуктивної роботи в полі. Трансмісія. Машина обладнана трансмісією двадцять чотири двадцять чотири PowerShift. Ми маємо чотири діапазони, по шість передач в кожному діапазоні. Машина може рухатись з однаковою швидкістю як вперед, так і назад, з однаковою кількістю передач. Дуже важливо, машина виробляється в Фінляндії. Основні компоненти, такі як двигун, шасі, трансмісія та кабіна, це власні продукти, власна розробка Valtra. Не можу не звернути увагу на сходинки, які ведуть нас у кабіну. Все продумано до дрібниць. Відстань між сходинками, ширина тих сходинок, ширина дверного проєму в нижній частині. Це все прораховувалось для того, щоб зробити доступ до кабіни максимально зручним.
Ця кабіна має п'ять цілих сім десятих квадратних метрів скла. Вона одна з найбільших у своєму класі, досить простора кабіна. До того ж, вона має двері з двох боків, як з лівого, так і з правого. Кабіна має механічну амортизацію. Машина обладнана чотириста двадцятими колесами позаду та триста сороковими колесами попереду. В даному випадку це бренд Mitas. Такий розмір коліс дозволяє машині абсолютно вільно працювати в міжряді сімдесят сантиметрів. Машина G сто тридцять п'ять представлена у двох виконаннях – Active та Versu. Ці виконання відрізняються органом керування, основним підлокітником. Зараз ми бачимо машину Active і точно так же ми маємо машину Versu. Основна відмінність цих даних машин, окрім наявності підлокітнику Smart Touch, це також підхід до регулювання, до керування гідравлікою. В Active версії це механічне керування, в Versu версії це електронне керування гідравлічними розподільниками. Трактор обладнано трьома парами гідророзподільників, продуктивність гідравлічного насосу складає сто десять літрів на хвилину. Ми також маємо пневмокомпресор, ми маємо задній вал відбору потужності з швидкостями п'ятсот сорок та тисячу. Опційно можливе встановлення переднього валу відбору потужності, опційно можливе встановлення передньої навіски. Але для базового виконання маємо задню навіску, тяговий брус. Машина обладнана десятьма робочими лед ліхтарями. сто тридцять п'ять кінських сил, п'ятсот п'ятдесят номів крутного моменту. Саме таку машину чекали давно вже наші клієнти. Саме таку машину компанія Цеппелін Україна представляє вам зараз. Valtra G сто тридцять п'ять.